Вітання, наші дорогі телеглядачі! Вітаємо вас з суботою, з вихідним днем. Отож, сьогодні ми з вами приготували дуже класний рецепт заливного пирога з яблучками. Отож, сьогодні зі мною разом смакувати в цю суботу буде мій колега Сергій. Вітаю, Сергійко!
Привіт, Мар'янко. Привіт глядачам.
Отож, Сергію, бери, пригощайся. Я знаю, ти любиш випічку.
Та я все люблю, що ти.
Візьми вилочку собі допоможи
Я все люблю, що ти готуєш.
вибрати шматочок, який тобі подобається, який тобі симпатизує.
Ох, дивіться, він як парує.
Гарячий, тільки но з духовки. Дуже смачний пиріг.
Дуже так.
Дивіться, яка в нас прослойка з яблук, начинками не пожаліли. Тісто м'ягесеньке. Ой! Ось таке то м'ягесеньке тісто.
Угу.
Правда?
Досить ніжна така начинка. І сам пиріг дуже.
Угу.
Щедра начинка, дійсно. Все, що приготовлено своїми руками, і воно дуже гаряче, і яблука, вони дають таку кислинку, і воно в поєднанні із солодким, це просто.
Угу. Ну, пиріг не надто солодкий, він не приторний. Ну, якраз такий, яблука дають таку свіжинку, а сам бісквіт, дивіться, який він пористий, вологий і дуже-дуже апетитний. І дивіться, як він підріс, він такий гарний, пишний в розмірах. Начинка нічого не витекло, нічого так зверху не пригоріло. Бачите, дивіться, класно всередині виглядає. Дуже класний варіант. На швидкоруч приготувати ось такий пиріг. Все доступно, інгредієнти всі повністю доступні, майже в кожного вони є вдома. Тому легко, просто. Він презентабельний, він смачний, його можна приготувати і на якесь свято, тобто на якийсь святковий захід, який у вас відбудеться. Чи просто хтось в гості прийде, можна буде пригостити. Тому що він реально дуже смачний, він м'який, він рум'яний. Ну, дуже класний рецепт. І в чому універсальний цей рецепт? В тому, що начинка може бути абсолютно різною. Можна взяти, просто купити плитку шоколаду, його подрібнити, викласти всерединку, другу частинку тіста заляти, і буде у нас шоколадний пиріг. Викласти варення, будь-яке варення можете брати, тільки раджу не брати дуже водянисте. Брати трошки варення густіше, наприклад, яблучне, я люблю кабачкове, у мене мама готує кабачкове варення.
Угу.
Тобто Будь-яку начинку можете сюди додавати, і воно буде смачно. Можете свіжі фрукти додати. Просто забрати лишню вологу, аби наш пиріг не потік. Тому що саме для того, щоб наш пиріг не потік, ми і першу частину тіста викладаємо на 10 хвилин в духовку. Тобто він вже скріпився, тобто він вже взявся, він вже ніяк аж не розтечеться, тому що він вже напівготовий. Тоді в нас йде начинка вже напівготове тісто і сирим заливаємо. І 40 хвилин печемо в духовці, і це дуже смачно. Рецепт обов'язково дивіться в телепроєкті «Наготуємо, нагодуємо», посилання на нього буде нижче під відео. Там вся рецептура, всі пропорції і сам процес приготування. Бачу, Сергій вже доїдає перший шматок, поки я з вами говорю. Ну, зрозуміло зразу, що це реально смачно, тому готуйте. І я скажу, хоч це тісто і яблука, але воно зовсім за смаком не схоже на шарлотку. Тому що ми смакували вже шарлотку. Шарлотка має свій смак.
Вона відрізняється, дійсно.
Так, тобто відрізняється, бісквіт сам відрізняється. Плюс те, що ми яблучка попередньо натерли, воно зберігає таку соковитість. Тобто яблука не вийшли сухі, вони вийшли вологі завдяки тому, що ми їх подрібнили, дали трошки цукру, він трошки постояла наша начинка і виділився певний сік. Тому серединка в нас начинка волога, і сам бісквіт пухкий, смачний. Просто дивіться, як класно, дивіться. Плюс дуже смачно, ну не знаю, класний рецепт, швидко готується. Можливо, в духовці трошки треба буде довше почекати, але приготування тіста і начинки дуже швидке. Буквально за хвилин 15-20 ви приготуєте всю начинку, все тісто, тільки потрібно буде почекати з духовкою. А так,
Я тобі скажу, що оцей пиріг бомба просто вдався на всі 100%. Сама начинка, хоч і волога, як ти сказав, так, але має пиріг ще певну скоринку, тобто знизу. Сама основа пухкенька, і це все притрушене цукровою пудрою. Складається таке відчуття візуально, ніби, знаєте, от перший сніг випав, і то так воно дуже презентабельно. Я думаю, гостям це...
так, воно презентабельно, гостям сподобається, вашим діткам сподобається. Тому що ви можете додати будь-яку начинку, яку полюбляє ваша дитина. Шоколад, якусь нутеллу навіть можна сюди додати, вона густа. Якусь пасту шоколадну горіхову. Ну, різноманіття начинок для цього пирога просто величезне. Все для вашого смаку. Все, що ви полюбляєте, можна в цей пиріг дати. Плюс того, що і в принципі такі пироги дуже класні, тому що не потрібно дуже якось думати над тістом. Тобто, щоб воно вийшло там плавне, не плавне, липло до рук, не липло до рук. Все просто змішали, як густа сметана, залили і все готово. Тобто менше мороки з тістом, Сергій, бачу, вже доїдає.
Найкраща похвала для господині — це порожня тарілка, тому найбільше.
Порожня тарілка і прохання про добавку. <laughs>
Так, але вже не будемо наганяти апетиту нашим глядачам.
Я думаю, варто наганяти апетит, тому що мені дуже буде приємно, якщо ви в коментарях напишете свій фідбек, чи готуєте ви такі схожі заливні пироги, чи подобається наш варіант приготування цього пирога. Але для того, щоб дізнатися цей процес, обов'язково заходьте в опис, дивіться сам процес відео на «Наготуємо, нагодуємо», тому що класно, швидко, презентабельно для гостей, для рідних, порадувати кохану людину. І, в принципі, чоловіки, я думаю, як подивляться цей рецепт, швиденько все скомбінують і приготують для своїх коханих ось такий класний пиріг. Отож, готуйте, смакуйте. Я не даю сьогодні вставити Сергію слово, але давай, висновок твій, вердикт, як то кажуть.
Рекомендую приготувати.
<laughs> Знаєш, як ревізор.
Ага.
Рекомендую. Давай.
Дійсно, я рекомендую приготувати цей пиріг. Не думаю, що він вийде таким чудовим в наших глядачів, як в тебе цього разу вийшов.
О. <laughs>
Але все-таки маю надію, що наші глядачі, яких є досить багато, приготують, відфотографують свої роботи і поділяться враженнями від приготування, власне, от такої краси. Тому що дійсно
Реально смачно.
це дійсно смачно і ситно.
І ситно, та, це класно, начинку підбирайте будь-яку на ваш смак, готуйте, смакуйте, тіште своїх рідних, тому що треба ділитися своєю любов'ю. Коли смачно приготовано з любов'ю, це завжди відчувається. Тому дякую, Сергію, тобі за сьогоднішню нашу зустріч і смакування, <laughs> і кавування також.
Тобі дякую, Мар'яна, за... Так.
Тож обов'язково готуйте, гарної вам суботи, до нових зустрічей, до нових рецептів та смакуємо разом. Па-па!